Сьогодні день каналу. Їду вже біля п'ятдесяти кілометрів вздовж цього рукотворного каналу і думаю, як можна було розрахувати всі оці інженерні розрахунки, нахил, швидкість течії, рельєф. Навіть не знаю, що сказати. Дивуюся просто думці інженерів, конструкторів. І ось такою дорогою цілий день сьогодні і вчора півдня вздовж цього каналу. І ще кілька десятків кілометрів, практично сотні кілометрів вздовж каналу. Ще так я довго вздовж каналів не їздив.
Доброго вечора, ми з України.
Схожі на пузирі риби. Коли отак взяти і натиснути на них, от, вони лопаються. Коли розірвати, то всередині знаходиться насіння. Больно смотреть на то, как гибнут люди. Только с разных сторон гибель по-разному оценивается. С вашей стороны, россияне, вы пришли как убийцы, грабители, мародеры, насильники. И гибнут у вас, погибают на нашей земле и становятся удобрением мерзость и низость. У нас же, если погибают ребята, это лучшие, лучшие, они защитники, слышите? Они защитники нашей страны. Это красавцы. Это мужчины, которым нужно кланяться в ноги, потому что они защищают свой край. Вас же тоже учили защищать свой край. Какого хрена вы напали на чужую страну?
Вы, наверное, забыли, что мы потомки казаков. Казаков все боялись, потому что это непобедимая была армия. И нам передались гены этих храбрых бойцов. Выбьем вас с нашей территории. И запомните, чтобы мысли у вас даже не было посягать на нашу землю. Сотрем в порошок. Спостерігаю вже другу таку локацію. Ви бачите е, інформаційний щит, а потім ось така хатинка. Ви заходите в цю хатинку. Тут такі високі лави. Ви залазите на ці лави ось так. І такі щілини, як в доті або в дзоті. Можете собі спостерігати за тим, як тут ходять різні птахи. Он там, можливо, вам не видно, але ходить фазан, курочка. А отут, можливо, можуть плавати лебеді або якісь гуси, качки. А ви тут собі сидите, у вас є бінокль, і ви все це спостерігаєте. Ну, доволі таки цікава локація. Тільки що поступила інформація, що сьогодні вранці знову летіли ракети на Київ. Ідіоти росіяни, бомбіть свою Москву, Червону площу, Кремль, Мавзолей своїм отим опудалом, мумією. Себе бомбіть, придурки. Нащо ви знищуєте столицю Київської Русі? Если вы не понимаете, скажу на понятном вам языке. Бомбите себя, свои дома, свою Красную площадь, своих женщин и детей. Бомбите себя, идиоты. Что же это вы посылаете, русские, не своих, а завоеванные народы? Татаров, башкиров, чеченов, бурятов и других. Или хотите сказать, что они добровольно к вам, к вам присоединились?
Вы хотите сказать, что вы им не навязали свой русский мир? То, что делаете с нами сейчас? Неужели вы не видите аналогию, когда пришли немцы, Вторая мировая война? Они завоеванные народы отсылали воевать. Румынов, итальянцев и другие народы. Неужели вы не видите аналогию? То же самое, фашизм. У вас в стране фашизм. Спішив до цього палацу, здаля його побачив. Але по дорозі побачив одну композицію, ще одну композицію. Металева. І тут купа дірок. І от в яку дірку не заглянь, ти побачиш юкки, які квітнуть. Побачив таку неземну красу. Цілий палац справжній. О, саксонський палац, яка краса. От що треба цінувати. Історію. Історію свою, а не руйнувати її. Бачите, як в Німеччині ремонтують вулицю, повністю всю перекривають і приводять до ладу. Трошки незручно, але врешті-решт буде порядок. Повний ремонт вулиці. Просто міст? Ні. Якраз оце і є канал, вздовж якого я їхав.
Отут тече ціла ріка. Те, про що я говорив. Як можна все це прорахувати, щоб воно не провалилося? Знаю, як по-німецьки буде картопля. Картофельн. Значить, картопля – це німецьке слово. В ялиновому лісі я ще в цей раз не ночував. Так що сьогодні будуть у нас ялини. І ось місце таке на мху вибрав. Але всі палички, всі шишечки треба повикидати, позбирати і повикидати, щоб вони не порвали ні палатку, ні карімат, і мене, щоб не порвали. Іде підготовка до сну. Дивіться, яке чудове місце буде. Тут буде стояти палатка, велосипед і ялини. Кругом ялини. І пташки співають. Так що добраніч.
Україна навіки жива. Україна — це наша земля. Україна єднає серця.